Добрий день всім любителям історії. Сьогодні ми поговоримо про грошове питання. Е, так би мовити, назвемо наш випуск «Гаманець або життя», або як португальська корона поставила євреям перед нелегким вибором. Е, За тринадцять років після утворення Іспанії унаслідок об'єднання Кастилії і Арагону у березні тисяча чотириста дев'яносто другого року королева Ізабела Кастильська і король Фердинанд Арагонський видали указ, згідно з яким усі євреї мусили в чотиримісячний термін покинути країну. У такий спосіб королівське подружжя розраховувало посилити вплив католицької церкви та інквізиції і за їх допомогою зміцнити свою владу. Вважається, що до Португалії тоді переїхало близько ста двадцяти тисяч іспанських євреїв, і при перетині кордону з кожного з них стягували плату у вісім золотих крузадо. Ковалі і зброярі могли виїхати в країну за пільговою ставкою у чотири крузади. Водночас обумовлювалося, що король Жуан другий надає їм притулок усього на вісім місяців, після закінчення яких обіцяє на своїх кораблях безкоштовно перевезти їх в Африку. Це не входило в плани вимушених мігрантів, які сподівалися ґрунтовно облаштуватися в новому місті, щоб у майбутньому ж за можливості повернутися в Іспанію, де їх предки проживали протягом уже багатьох століть. І представники шістсот багатих сімейств знайшли вихід із становища і запропонували Жуану другому шістдесят тисяч крузадо за право на постійне проживання. Король, який потребував грошей, надав їм такий дозвіл, так само, як і ремісникам, платникам податків у королівську казну. Усім іншим вигнанцям після закінчення обумовленого терміну загрожувала висилка з країни, але насправді все виявилося набагато гірше. У ті часи населення Португалії не перевищувало мільйона чоловік, і масовий наплив переселенців викликав невдоволення підданих Жуана другого. Одні вважали, що нащадки іудеїв, які зрадили Христа, приведуть країну до загибелі, інші бачили в них своїх конкурентів у традиційно єврейських видах діяльності на кшталт торгівлі і лихварства. Вимоги висилки саме таких небажаних мігрантів звучали все наполегливіше, але король не поспішав з виконанням своєї обіцянки про перевезення їх в Африку. Можливо, в очікуванні нового підношення і навіть безпосередньо перешкоджав виїзду євреїв, охочих покинути країну. У тисяча чотириста дев'яносто п'ятому році на престол зійшов Мануел Перший. Ще до одруження на дочці Ізабели і Фердинанда він пообіцяв їм вигнати зі своїх володінь євреїв і вже незабаром повелів усім, хто сповідував іудаїзм, прийняти католицтво або негайно покинути Португалію. У той же час, не бажаючи втрачати корисних підданих, він заохочував їх насильницьке навернення в християнство.
Євреї, які волею чи неволею прийняли католицизм, почали називати новими християнами. Відчувши посилення утисків з боку влади, вони стали залишати країну, і тоді король заборонив купувати у них будь-яке майно без його особистого дозволу. Якщо ж новий християн виїжджав за кордон у торгових справах, то його дружина і діти мусили залишитися вдома. Зрозумівши, що вони опинилися в пастці, нові християни намагалися вирватися з неї за допомогою хабарів. Розміри їх постійно росли, і це тільки розпалювало апетит королівських чиновників. У тисяча п'ятсот п'ятому році ем, цей рік взагалі видався таким неврожайним, почався голод, а потім в Україні спалахнула епідемія чуми. Е, у всьому звинуватили нових християн, і в Ласібоні стався єврейський погром, унаслідок якого загинуло понад три тисячі осіб. Побоюючись подальших розправ, євреї в масовому порядку стали виїжджати з країни, і це призвело до зниження збору податків у казну. Тому у тисяча п'ятсот сьомому році Мануел Перший урочисто пообіцяв ніколи більше не видавати закони, що обмежують права нових християн. Усім утікачам він оголосив амністію і протягом найближчих двадцяти років заборонив переслідувати новонавернених за недотримання католицьких обрядів. Євреям не залишалося нічого іншого, як повірити обіцянкам короля, тому що за межами Португалії на них, в принципі, ніхто і не чекав. До честі Мануела Першого він тримав дане євреям слово до самої своєї смерті в тисяча п'ятсот двадцять першому році, але не таким був його син Жуан Третій, жадібний і підступний фанатик. Після одруження на сестрі імператора Священної Римської імперії Карла П'ятого, затятого такого гонителя єретиків і євреїв, він вирішив увести в Португалії інквізицію за зразком іспанської. Це означало, що вона повинна була підкоритися королю, а левова частина майна, конфіскованого у засуджених, надходила б у королівську скарбницю, а не в скарбницю римського папи. Остання обставина була особливо до душі Жуану Третьому, але щоб заснувати інквізицію, необхідно було мати вагомі підстави. Як і в Іспанії, таким могли стати докази того, що нові християни залишаються таємними адепторами віри своїх батьків. Збір непристосованих доказів було доручено якомусь Енріке Нуньєсу, провокатору при Великої інквізи-, інквізиції Іспанії. За рекомендацією іспанського двору його запросили до Ласібону, де він втерся в довіру до місцевих нових християн і здобув докази того, що вони нібито потай сповідують іудаїзм і здійснюють ритуальні вбивства і готують змову проти короля. У тисяча п'ятсот тридцять першому році посол Жуана Третього при папському дворі пред'явив папі фальшивки, сфабриковані цим провокатором, і попросив дозволу заснувати інквізицію в Португалії. Папа Климент сьомий не поспішав надавати свою згоду, оскільки, по-перше, часто брав у банкірів євреїв кредити, а по-друге, він сам і багато кардиналів давно вже отримували хабарі від представників португальських нових християн. Зрештою, папі довелося поступитися, але з тією умовою, що португальська інквізиція залишатиметься під його контролем. Це не цікавило і досить цілковито відповідало інтересам Жуана третього, але він одразу ж приступив до своєї справи. Жуан третій заборонив новим християнам виїжджати за кордон і пересилати туди свої капітали, після чого почалися арешти незаможних е, євреїв, а найзаможніші з них, ну, як завжди, намагались врятуватися. Намагаючись врятуватися або б хоча б полегшити свою долю, нові християни зібрали велику суму грошей і направили в Рим новому а, повіреному, доручивши йому перекупити папських чиновників і допомогти скасуванню інквізиції. Хабарі зіграли свою роль, в принципі, і діяльність вдалося призупинити. Але після смерті Климента сьомого у тисяча п'ятсот тридцять четвертому році новий папа Павло третій зажадав випустити усіх в'язнів португальської інквізиції. Це було виконано, але нові християни рано святкували свою перемогу. У тисяча п'ятсот тридцять шостому році війська Карла П'ятого, фантастичного борця за чистоту віри, увійшли до Риму, і під його натиском Павло третій відновив інквізицію в Португалії, хоча й з деякими обмеженнями. Зокрема, протягом десяти років заборонялися конфіскації майна і засуджених, а самих, самі вони отримували право апеляції до Верховної Ради інквізиції. Усе це добре впливало на папері, але насправді почалися повальні арешти нових християн. Незаможніші з них відкуповувалися від чиновників і втікали за кордон, і в тисяча п'ятсот сорок четвертому році їм вдалося передати Папі Римському викривлений документ злочинців-інквізиторів. У свою чергу Жуан третій витравив близько одного мільйона крузадо за підкуп Павла третього, кардиналів і усіх інших папських вельмож. І у підсумку папа зняв усі обмеження з португальської інквізиції і віддав її під контроль Жуану третьому. Отримавши повну свободу дій, португальська корона впродовж подальших двох століть саме за допомогою інквізиції вичавлювала з нових християн величезні суми грошей. Так, у тисяча п'ятсот сімдесят сьомому році за право на виїзд у заморські колонії Португалії і заборону на конфіскацію майна строком на десять років вони внесли в королівську казну близько півмільйона крузадо. І в тисяча шістсот п'ятому році заплатили один мільйон сімсот тисяч крузадо за одну лише обіцянку пробачити їм минулі злочини, так би мовити. Під різким приводом подібні Так би мовити, збори пожертвувань призводили були і надалі. Наприклад, у тисяча шістсот сорок дев'ятому році під загрозою заснування інквізиції в Бразилії євреї добровільно внесли в касу королівської торгової компанії понад один мільйон крузадо. І весь цей час єдиний захист євреїв від переслідування з боку інквізиції залишався хабар.